Рекордні двадцять дев'ять хвилин знадобились депутатам Рівненської обласної ради для розгляду двадцяти двох питань.
Це питання по завершенню процедури реорганізації позашкілля, також реорганізація наших закладів соціальної сфери. Це наше звернення до місцевих громад з приводу виконання попереднього рішення обласної ради стосовно інвентаризації об'єктів культурної спадщини і культових споруд. Ну і ціла низка господарських питань.
Переважну кількість питань депутати приймали одноголосно і без обговорень, лише зупинились на позашкіллі.
Чому так от виникла в нас в області ситуація? Сколошматена повністю вся сфера соціального захисту. Протягом року люди не знали, їх реорганізовують, їх об'єднують, їх переводять, їх звільняють. Те саме стосується закладів позашкільної освіти. І от зараз ми бачимо два рішення. Відміняємо рішення обласної ради від четвертого одинадцятого двадцять другого року, яке нещодавно приймали, і взагалі будемо приймати рішення про створення знову Центру національно-патріотичного виховання та позашкільної освіти, де теж реорганізовується ця сфера позашкільної освіти.
Андрій Карауш відповів, що сьогодні вони обходять юридичну колізію. Відтак скасували старе рішення і прийняли нове – утворити комунальний заклад «Центр національно-патріотичного виховання та позашкільної освіти».
Це наші три комунальні заклади обласного підпорядкування. По, по скорочену назву станція юних техніків, натуралістів і національно-патріотичного виховання. Ми їх об'єднували в один заклад, і сьогоднішнім рішенням ми цю процедуру, надіюсь, все-таки вже завершимо і об'єднаємо в один заклад.
Крім того, обласна рада підняла нагальне питання закриття багатьох відділень Укрпошти в області.
Суть звернення полягало в недоцільності і взагалі недолугості реформи, яку проводить А Т «Укрпошта» в Україні. І це питання не тільки Рівненської області, а взагалі всієї України, тому що Укрпошта несе одну із, виконує одну з функцій, таку як соціальна. Не просто заробити коштів, чи доставити посилки, чи доставити листи. Вони виконують також і соціальну функцію, то доставку пенсій. І вже за останній рік, минулий, двадцять третій рік, було скорочено більше сімдесяти відсотків персоналу Укрпошти і закрита більше половина відділень по області.
Ну і під завершення серед депутатських звернень було питання щодо ремонту доріг, зокрема на в'їзді до міста Рівне.
Проведення ремонту дорожнього покриття автомобільної дороги на ділянці західний під'їзд до міста Рівного автомобільної дороги загального користування державного значення М нуль шість Київ-Чоп по вулиці Дубенська до вулиці Кулика і Гудачека в місті Рівне. Є пропозиція підтримати запит і надіслати На розгляд до служби відновлення та розвитку інфраструктури в Рівненській області та Рівненської міської ради.
Крім того, депутати одноголосно підтримали ще одне унікальне рішення – створення трьох пам'яток природи місцевого значення на Рівненщині. У цьому конкретному випадку йдеться про збереження там природного стану вікових дерев та тераси річки Стир. Дві пам'ятки будуть на узбережжі Хрінницького водосховища. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.